Для перемоги в перегонах ШІ треба буде новий дух патріотизму й відданість країні.
Winning the A I race will demand a new spirit of patriotism and national loyalty.
Дональд Трамп у середу оприлюднив план пом'якшення правил регулювання індустрії штучного інтелекту. Він має забезпечити перемогу над Китаєм у перегонах ШІ.
We will not allow any foreign nation to beat us.
Ми не дозволимо жодній країні перевершити нас.
Our children will not live on a planet controlled by the algorithms.
Наші діти не житимуть на планеті, керованій алгоритмами.
We also have to have a single federal standard, not fifty different states regulating this industry of the future.
Нам також потрібен єдиний федеральний стандарт, а не п'ятдесят різних штатів, що регулюють цю галузь майбутнього.
Джейк Лусараріан – співзасновник і гендиректор компанії, яка використовує ШІ для виявлення можливих проблем на електростанціях. З його слів, дедалі частіше лунає думка, що перегони технологічних озброєнь визначать геополітику двадцять першого століття.
You're gonna start seeing robots everywhere.
Роботи з'являтимуться всюди. Я не впевнений, що вони складатимуть білизну або готуватимуть сніданок, але вони будуть всюди на об'єктах фізичної інфраструктури, виконуючи брудну роботу та надаючи людям на місцях доступ до нової інформації та даних, які зроблять їхню роботу безпечнішою та ефективнішою.
Um, you, you, but my take is that you won't necessarily see them folding laundry or making your breakfast, um, but they're gonna be all over physical infrastructure, doing the dirty jobs and enabling um, folks on the ground to be supercharged with new information and data sets to make their jobs safer and more most efficient.
Як очікують, найближчими тижнями Трамп вживе додаткових заходів, які допоможуть техногігантам забезпечити величезні обсяги електроенергії, потрібні для живлення центрів оброблення даних і для швидкого розвитку технологій штучного інтелекту. Цього року попит на електроенергію в США досяг рекордних значень, бо кількість і розміри центрів оброблення даних для ШІ та хмарних обчислень у всій країні стрімко зростають. На відміну від попереднього президента, Трамп зосередився на усуненні перешкод розвиткові ШІ.